Господи, воскрешай мені надію, ту, що померла серед тиші й сліз. Поверни мені віру у завтрашній день, поверни тепло у мої думки, поверни світло у мої очі. Я не прошу про щось велике, я прошу про живу надію. Дай мені знак, що я не одна, що ти чуєш мене навіть тоді, коли я вже не можу говорити. Воскреси в мені відчуття, що життя – це не лише боротьба, а й благословення. Навчи мене бачити красу знову. Господи, покажи мені, що все ще попереду, що моя історія ще не закінчилась, що я ще потрібна цьому світу. Зціли моє серце від зневіри, залатай його ніжно, не поспішаючи. Я готова довіритись, навіть якщо серце ще тремтить, бо з тобою навіть попіл може стати ґрунтом для нового життя. Дякую, що чуєш мене, дякую, що любиш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, дякую за Твою присутність у моєму житті, дякую за здоров'я, дякую за хліб насушний, яким Ти мене годуєш щодня, дякую за чисту воду, теплий одяг і дім, де я можу спочити. Дякую за близьких і друзів, які є поруч, дякую за людей, яких я сьогодні зустріла. Дякую за добрі розмови, за усмішки, дякую навіть за труднощі, бо через них я вчуся смиренню. Дякую за тишу, в якій я чула Тебе, і за шум, в якому Ти мене не залишив. Дякую за моменти радості, які нагадали про Твою любов. Дякую за спокуси, які навчили мене бути обережною. Дякую за працю моїх рук і за те, що вдалося, і за те, що не змогла. Дякую за Твою мудрість, яка провадила мене в рішеннях. Дякую за Твій спокій, що огортав мене у хвилину тривоги. Дякую за Твоє світло, яке освітлювало шлях у темряві. О Господи, дякую, що Ти пробачив мені. Дякую, що не судив мене строго. Дякую, що кожну хвилину любив мене більше, ніж я заслуговую.
Дякую, що благословив мої кроки, навіть коли я не усвідомлювала цього. Дякую, що дав мені можливість робити добро. Дякую за Твоє Слово, яке живе в моєму серці. Дякую за молитви, які Ти почув і прийняв. Дякую за надію, яку Ти запалюєш, коли на душі стає темно. Дякую за любов, якою Ти огортаєш мене завжди. Дякую за довіру, яку в мене вкладаєш щодня. Прийми, Господи, цей день, як мою жертву Тобі. Все добре, що було від Тебе, я дякую, все недобре – це моя слабкість, і я каюсь. Навчи мене завжди бачити більше причин для подяки, ніж для нарікань. Навчи мене дякувати не тільки ввечері, але кожної миті. Нехай серце моє буде вдячне завжди, і в радості, і в болю. Нехай ніч принесе спокій, а новий день нову ласку. Нехай Твоя любов огортає мене. Дякую, що був, є і завжди будеш зі мною, мій Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ангеле Божий, мій охоронцю, Ти небесний дарунок від Отця, посланий мені для захисту й підтримки. Дякую, що Ти зі мною від моменту мого народження. Дякую, що жодного дня Ти не залишив мене саму. Дякую, що Ти вберіг мене від багатьох небезпек, навіть коли я цього не усвідомлювала. Дякую за тихе натхнення до добра. Дякую, що Ти говориш до мого серця голосом Божої ласки. Пробач, що я не завжди слухаю Тебе. Пробач, що часом йду дорогою гріха. Пробач, коли зневажаю Твою присутність поруч. Ангеле мій, молися за мене до Господа щодня. Випроси мені мудрість, щоб відрізняти добро від зла. Випроси мені силу відкидати спокуси. Навчи мене мовчати, коли серце кипить. Навчи мене бачити світ очима Божої любові. Не дай мені загубитися серед грішного світу. Огорни мене крилами, коли душа моя тривожиться. Відведи від мене все, що хоче зруйнувати мою віру.
Підтримай мене у хвилину сумнівів і зневіри. Заступайся за мене в небі, коли я молюся на землі. Будь мені супутником у праці, в дорозі, у відпочинку. Надихай мене на добрі думки й добрі справи. Охороняй мій розум від злих впливів. Бережи моє серце чистим і мирним. Допоможи мені любити Бога всім серцем. Провадь мене дорогою спасіння, коли я збиваюся з шляху. Нагадай мені про вічність, коли я захоплююся тимчасовим. Схиляй мене до молитви, коли серце черствіє. Пробуджуй мені милосердя до інших. Ангеле мій, охорони мене від тілесної і духовної шкоди. Обороняй мене від лукавого, який шукає моєї погибелі. Стережи мій сон, мій ранок, мій день і мою ніч. Будь зі мною у годину смерті, не відходь від мене, веди мою душу до Небесного Царства. Дякую Богові, що дав мені тебе, як вірного друга. Дякую тобі, що не покидаєш мене навіть у моїй слабкості. Дякую, що з небесною терплячістю несеш мої труднощі. Залишайся зі мною завжди, аж до зустрічі з Отцем. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе Христе, прибігаю до Тебе, бо в Тобі мій захист. Ти світло в темряві, Ти правда серед брехні, Ти перемога над злом. Світ сповнений спокус, а моє серце слабке. Молю Тебе, не дай мені впасти, будь моїм щитом у годину боротьби. Очисти мої думки від усякого лукавства, очисти моє серце від заздрості й гніву, очисти мою волю від схильності до гріха, навчи мене відрізняти добре від злого, збережи мене від слів, які можуть ранити, збережи від рук, що чинять беззаконня, збережи від доріг, які ведуть у темряву, збережи моє серце, щоб воно не зрадило тобі. Коли приходить спокуса, дай мені силу відкинути її. Коли з'являється зло, дай мені мужність стояти. Коли гріх здається солодким, покажи його гіркий кінець.
Коли серце вагається, укріпи мене в правді. Господи, не дозволь звикати до малого гріха, не дозволь закривати очі на зло довкола. Навчи мене бути вірною Тобі в малому і в великому. Навчи мене щодня вибирати світло, а не темряву. Пошли мені Твого Святого Духа, Духа сили й чистоти. Пошли мені розуміння, коли ворог буде хитрити. Пошли мені слово молитви, коли я на межі. Пошли мені спокій, коли спокуса розбурхує серце. Маріє, непорочна Діво, Мати чистоти, молися за мене. Пригорни мене до себе в моменти боротьби, навчи мене слухати Бога, а не голос спокуси. Святий Архангеле Михаїле, захисти мене у битві духовній, своїм мечем розруби тенети зла, що тягнуть до падіння. Будь моїм захисником проти підступів лукавого, веди мене в правді в чистоті. О Господи, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, я прокинулась і вже вдячна. Ти дав мені ще один день життя, ще один шанс бути ближчою до Тебе, ще один шанс любити, служити. Я не знаю, що мене сьогодні чекає, але я прошу, будь поруч у всьому, навіть коли буде важко, залишайся зі мною. Освяти мій розум, щоб я думала по-божому, освяти мої уста, щоб говорила з добром, освяти мої руки, щоб творила з любов'ю, освяти мої кроки, щоб вони вели мене до Тебе. Навчи мене бути лагідною з ближніми, навчи бачити біль інших, навчи не нарікати, коли щось іде не так, навчи дякувати навіть за дрібниці. Господи, я дякую за дім, за хліб, за мир, дякую за очі, що бачать, за ноги, що ходять, за серце, яке вірить. Збережи моїх рідних, даруй їм здоров'я, віру і Твою любов. Захисти мене від усякого зла, зовні і всередині, зміцни, коли я буду слабкою.
Коли хтось мене образить, навчи прощати. Коли хтось попросить допомоги, дай щедре серце. Коли прийде спокуса, захисти мене своїм світлом. Коли буде темно, будь моїм світанком. Нехай цей день буде світлим і благословенним. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, дякую Тобі за цей ранок, за те, що знову можу почати з Тобою. Дякую, що Ти розбудив мене до нового життя. Я віддаю Тобі кожну хвилину сьогоднішнього дня. Проведи мене своїм шляхом, навчи мене бути лагідною, мудрою, терпеливою і не зневіритись, коли щось піде не так. Господи, захисти мене від поспіху, який краде тишу моєї душі. Допоможи мені бути уважною до ближніх, щоб не пройти повз тих, хто потребує добра. Дай мені мир у серці, той, що не залежить від обставин. Дай мені віру, коли з'являться сумніви. Дай мені радість, коли прийде втома, і Твою благодать у кожному кроці. Навчи мене бачити Тебе у простих речах, навчи мене дякувати навіть коли важко. Благослови мою працю, мої думки, мої рішення, нехай моє серце не зачерствіє, нехай я не забуваю, що кожна хвилина – це дар. О Господи, коли сьогодні буде важко, підтримай, коли я заплутаюсь, направ, коли я втомлюсь, пригорни. Дякую Тобі за все, що маю, бо вірю, усе в моєму житті під Твоїм контролем. Проведи мене цим днем, Боже, зміцни мою віру, освяти моє серце, бо Ти моя сила, мій спокій, моя дорога, і я хочу пройти цей день разом із Тобою, словами, ділами, думками, сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти знаєш, як болить моє серце, Ти знаєш, як важко пробачити, коли рана ще відкрита і пульсує. Я не хочу носити в собі гнів, я не хочу тримати образу в душі, але вона як тінь завжди поруч. Допоможи мені, Господи, я хочу прощення, але не знаю, з чого почати, бо пам'ять щоразу повертає мене в той біль, і я знову згадую слова, які поранили, і знову в грудях щемить. Та якщо Ти, Ісусе, зміг простити катам, то, може, і я зможу з Твоєю допомогою. Навчи мене прощати, як Ти, навчи не відповідати злом на зло, навчи дивитися не лише на вчинок, а на зранену людину, яка, можливо, сама страждає. Господи, я не хочу бути в'язнем болю, я хочу бути вільною, а свобода починається з прощення. Навчи мене цій нелегкій любові, очисти моє серце від ненависті, омий мої рани своєю милістю, замість гніву наповни моє серце миром, замість крику дай мені тишу. Я хочу жити в Тобі, не в минулому, хочу дихати вільно, молитися щиро, любити знову. Господи, я прощаю. Прийми моє рішення про прощення і зроби з нього початок зцілення. Поверни мені мир, який тільки Ти можеш дати. Допоможи мені жити з Тобою, а не зі спогадами про біль. І нехай кожен день буде кроком до повного прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи мій, я приходжу до Тебе зі страхом у серці, мене огортає тривога, мов темна хмара, і я вже не знаю, як дихати спокійно, та попри все я шукаю Тебе. Ти моя надія, коли серце стискає біль, Ти моя скеля, коли навколо все хитається, мій розум повний думок, які не дають мені спати. Моє серце б'ється швидко, наче втікає від чогось. Я втомилась боротися з тим, чого не розумію, тому прошу, прийди і оселися в моєму серці. Даруй мені твій мир, що вищий за людське розуміння. Дай мені спокій, який не залежить від обставин. Навчи довіряти тобі не лише словами, а й серцем повністю і по-справжньому. Коли мене накриває хвиля страху, стань моїм берегом. Коли здається, що я тону, простягни свою руку. Коли думки засліплюють віру, освіти мене своїм світлом. Коли здається, що я одна, нагадай, що ти поруч. Господи, я не шукаю досконалого життя, я шукаю миру в Тобі. Дай мені серце, яке довіряє навіть у темряві. Дай мені віру, яка не зникає від страху. Дай мені любов, яка перемагає паніку. Святий Духу, дихай у мені, заспокой мої думки, утамуй мої сльози, наповни мою душу тишею, в якій живеш Ти. Я не прошу, щоб зникли всі проблеми, я прошу, щоб Ти був зі мною. Господи, я належу Тобі, моє серце Твоє, навіть коли воно тремтить. Ти цар миру, тож царуй у мені, даруй мені спокій, не на мить, а назавжди. Навіть якщо ніч довга, Ти моє світло, навіть якщо серце стомлене, Ти мій відпочинок. Я кладу всі тривоги до Твоїх ніг і прошу, наповни мене Твоїм благословенням. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, Ти бачиш моє серце сьогодні, воно втомлене, зранене, розчароване. У мені мало залишилося сили на надію, та десь глибоко я ще вірю, що Ти чуєш, що Ти бачиш мої сльози і моє мовчання.
Я не питаю, чому так сталося, я не шукаю пояснень, я просто прошу, не дай мені зневіритись, навіть якщо все життя руйнується, будь моєю надією. Господи, віднови моє серце, навчи мене знову довіряти, навчи дивитися вперед, не озираючись із жалем. Святий Духу, зійди і торкнися моєї душі, вдихни життя туди, де оселилась порожнеча. Збуди в мені спрагу до життя, до майбутнього. Ти не обіцяв, що буде легко, але обіцяв, що будеш поруч. Тож залишайся зі мною, коли я стою на краю зневіри. Дай мені силу бачити сенс навіть у втраті. Дай мені мудрість приймати те, чого не можу змінити. Ти воскрес, і це надія для всіх зламаних сердець. Твоя перемога сильніша за мої поразки, Твоя вірність вища за всі мої сумніви. Я не прошу багато, Боже, лише запали вогник надії у моїй душі. Нехай він горить, і нехай він веде мене вперед до Тебе, до життя, до любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, я не прийшла скаржитись, я прийшла просити сили. Мої випробування тяжкі, здається, що я більше не витримаю, тому прошу Тебе, будь моєю силою, дай мені витривалість, щоб пройти цей шлях з вірою і не втратити Тебе. Дай мені серце, яке не озлобиться, дай мені дух, який не зламається. Святий Ісусе, Ти сам терпів біль, Ти знаєш, що значить бути слабким і водночас довіряти Отцю. Ти молився, і я сьогодні молюся з Тобою. Нехай буде воля Твоя, а не моя. О Господи, я не сильна, але в Тобі моя сила. Я не смілива, але Твоя любов підтримує мене. Дай мені день за днем проходити свій шлях, не просити багато, але бути вдячною за мале, бачити Твою руку навіть у найдрібніших подіях і не припиняти вірити, що все це має сенс.
Боже, будь моїм світлом у темряві, будь поруч. Я приймаю цей хрест, я приймаю цей час, бо він веде мене до перемоги. Я приймаю себе, навіть таку слабку і втомлену, бо в Тобі я знаходжу мир. Дякую Тобі, Господи, що не відвертаєшся від мене. Дякую, що чуєш моє серце. Дякую за кожен ранок, навіть у випробуваннях. Ти мій Бог, моя надія, мій Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти джерело всіх благ, Ти подаєш нам усе необхідне для життя, і без Тебе немає нічого. Перед Тобою я схиляюся і щиро благаю про допомогу у фінансових справах. Ти знаєш мої потреби, знаєш труднощі, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мудрість і силу правильно управляти тим, що Ти мені даєш, щоб у моєму житті не було нестачі, а навпаки, щоб я могла бути щедрою і допомагати іншим. Господи, навчи мене довіряти Тобі у всьому, не боятися майбутнього, не зневірюватися у важкі часи, але шукати Твого проводу і благословення. Допоможи мені знайти чесний заробіток, правильні можливості для розвитку, направ мої дії так, щоб вони приносили добрі плоди. Боже, якщо є якісь перепони в моєму житті, що заважають фінансовій стабільності, відкрий мені очі, щоб я могла побачити і виправити їх. Дай мені розуміння, як уникнути марнотратства, як не піддатися спокусам легкого заробітку і бути відповідальною за те, що отримую. Пресвята Богородице, Мати милосердя, покрий мене і мою родину Твоїм святим покровом. Допоможи нам жити в благодаті Божій, не тривожитися за завтрашній день, але мати впевненість у Божому провидінні.
Господи, благослови мене, щоб у моєму домі завжди був достаток, щоб я могла не тільки забезпечувати свої потреби, але й ділитися з тими, хто має менше. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.